Сьогодні, 28 квітня, в німецькому місті Мьонхенгладбах проходить мистецька виставка під патронатом групи художників Der Blaue Reiter з основною темою «Дорога назад». Ходімо.
Виставка проходила у будівлі старого залізничного вокзалу, який сьогодні перетворився на культурний простір, де митці можуть продемонструвати свої вміння й таланти. Також в будівлі проходять концерти класичної музики та театральні вистави. Двічі на рік свої виставки тут проводять й Der Blaue Reiter. Ця назва походить від назви німецького міста, звідки родом засновники групи. Спілка налічує 10 митців віком від 27 до 84 років. Членами є не лише художники, а й скульптори, музиканти та літератори. Сьогодні їх об'єднала мистецька весна з темою «Аусвег» – «Дорога назад», яка тісно пов'язана зі світовими катаклізмами, катастрофами та війнами, тож оминути тему повномасштабного вторгнення Росії в Україну було неможливо.
Я також цікавлюся українським мистецтвом і хочу дізнатися більше.
Ich bewundere ja auch ukrainische Kunst
Я відвідав виставку українських художників, яка проходила у Відні.
Wien. Gab es eine Ausstellung von ukrainischen Künstlern.
Враження були незабутніми.
Sehr interessant.
Цікаво, молоді люди, яких зараз можна зустріти в Україні, мають багато культури в собі.
Die jungen Leute, die man jetzt kennenlernt in der Ukraine, haben so viel Kultur in sich, auch Kunst und auch Literatur angeht, das durften wir ja heute auch wieder sehen.
Це вражає своєю різноманітністю та багатством. Що стосується мистецтва і літератури, як ми знову могли побачити сьогодні, це для мене також просто надихаюче.
Das ist für mich einfach inspirierend.
Митці активно підтримують українців, які були вимушені переїхати до Німеччини, як словами, так і власними діями. Зокрема, 5 українським підліткам випала можливість долучитися до виставки та прочитати власні художні твори.
Auf diese große Welt zu finden. Danke.
Німецькі художники в вишиванках, 3D-полотна руїн, абстракції, що відображають емоції, розповіді про війну від українських біженців. Все це про мистецьку весну Блаурайте. Німці не припиняють демонструвати свою солідарність та підтримку Україні, зокрема за допомогою мистецтва.